Тема уроку – мова розмітки гіпертексту H T M L, структура H T M L документу. Тут ви можете розглянути основні поняття, натиснувши на паузу, способи створення веб-сторінок. Сьогодні ми розглянемо звичайним текстовим редактором, як можна створити через блокнот, але ще є візуальні H T M L-редактори та редактором H T M L текстів. Основні об'єкти простого веб-документа і складного веб-документу. Теги – це фрагмент коду, що описує певні елементи документа H T M L, вміщений в кутові дужки. Ось такі. Теги бувають одинарними і парними. Більшість парних тегів називають інакше контейнерами. Атрибут – це компонент тегу, що містить вказівки про те, як браузер має сприйняти й обробити тег. Атрибут записується після імені тегу перед дужкою і складається, як правило, із пари. Ось приклади. Коментар означає фрагмент коду, що не виконується і розташований між групами символів. Цей коментар ви можете вписувати, його не буде видно після того, як ви запустите ваш сайт. Це коментарі для розробників або для вас. Ось такий простий приклад веб-сторінки. H T M L тег відкритий, в ньому є ще теги, ось тут закривається. H T M L початок, кінець. Head відкритий, закритий. Title так само. Body – це тіло документу, тіло нашого сайту. Тут ви вже вносите, що хочете, щоб було розміщено на вашому сайті. Ось так після цього виглядає ваш сайт. Основні теги та атрибути. H T M L вказує початок і кінець H T M L документу. Head містить інформацію, що стосується документа в цілому. Body – тіло документа, охоплює ту частину H T M L документа, текст, зображення, елементи формування, що буде видна користувачеві. Title встановлює заголовок H T M L документа. Тут є такий приклад. Це найпоширеніші і основні атрибути тегу body. Можна розглянути. Дуже схоже чимось на мову програмування.
Дуже багато різних тегів елементу текста. Визначає заголовок першого рівня, їх всього шість. Самі великі букви, а це будуть самі маленькі. Заголовки. Ці теги позначають, що текст в жирному накресленні буде, текст вписується між ними. Текст, вписаний між цими тегами, буде текст курсивом. Ось так записується наш атрибут для е, шрифта, встановлює відносний розмір шрифту. Список можливих значень складається з додатних і від'ємних чисел. Ось тут можна побачити так само атрибут color тегу font, встановлює кольори тексту. Ці теги встановлюють початок і кінець абзацу. Можна перед цим ще вказати такі атрибути, як розташування, вирівнювання тексту ліворуч, праворуч або по центру. Ось цей тег встановлює перенос рядка. Як бачите, він одинарний. Ці були парні, тобто відкриваючі і закриваючі, цей тег у нас одинарний. Ще можна подивитися різні теги елементів тексту. Натиснувши на паузу, можна все це перечитати. В H T M L є наступні шістнадцять ключових кольорів. В назві кольору можна використовувати як великі, так і маленькі літери. Тобто він що? Не чуттєвий до регістру. Можна побачити або назву, або його шістдесятирічний колір і його код. Можна виконати ось таке домашнє завдання, щоб краще зрозуміти цю тему, як виглядає сторіночка і її код. Зараз я вам покажу приклад, дуже легкий, схожий на цей. Що ми для цього з вами робимо? Спочатку давайте створимо папку, щоб працювати в якійсь окремій папці. Назвемо її якось. І вже в цій папці будемо створювати. Правою клавішею мишки створити звичайний текстовий документ. Так само його називаємо. Можна один, два, можна якусь назву. Далі ми його відкриваємо. У мене вже є маленький заготовочок, я його скопіюю. Це все можна тут закрити, щоб воно вас, вам не заважало.
І так, в нас є H T M L відкрито, закрито, так? Далі head, так само він у нас відкривається, закривається. Тут ми вписуємо title, назву нашу, і закриваємо його. Побачите, де буде це висвічуватися. В body відкриваємо і одразу закриваємо. Ми вписуємо ось такий заголовочок. Давайте повернемось до нашої презентації і побачимо, що це заголовок самих великих літер. Давайте спробуємо зробити трошечки менше, щоб ви побачили різницю. Я копіюю і вставляю в свій документ. Давайте під ним. Тут я написала слово інформатика, тут ми можемо написати, наприклад, математика. Змінюємо циферки, щоб побачити різницю. Вони повинні бути однакові. Так, тут за логікою вони йдуть на зменшення. Тут можемо написати біологія, наприклад. Давайте подивимося ще, які можна теги використати. Текст в жирному накресленні. Давайте зробимо. Після цього я там хочу написати ще щось. Якийсь текст. Так, тут в нас повинно бути жирне накреслення. Давайте ще якийсь спробуємо. Курсив. Ось таке ми написали. Це таке пробне. Дивіться. Це в нас просто текстовий документ. Можемо повернутися до нашої папки і одразу тут змінити йому розширення. Можна тут змінити розширення, а можна обов'язково файл зберегти як. І ось тут ми пишемо йому інше розширення. Видаляємо T X T, змінюємо розкладку і пишемо H T M L.
І зберігаємо. Так, на всяк випадок давайте ще раз натисну Save. Тепер давайте повернемося до нашої папки. Ось. І відкриємо в браузері. Ось тут прописується восьмий клас, те, що ми писали в title. Тут ми можемо побачити, як прописалися наші заголовки. Інформатика, математика, біологія. Дивіться, уроки написано жирним. Трошки не влазить в екран. Так, давайте ось так зроблю, щоб вам було видніше. Ось. Воно написано в одну строчку. Заголовки за замовчуванням пишуться один за одним, а ось тут ми не вказували абзац. То ми повинні повернутися до нашого урока і знайти, де в нас перенос рядка. Давайте спробуємо. Так, де вони у нас тут? Бачите, в коді ми їх написали окремо, але це ще нічого не значить. Не забуваємо зберегти. І ще раз його давайте відкриємо. Бачимо наші зміни. Ось. Бачите, тепер воно пишеться кожне з, з окремого рядочка. Ще раз, заголовки вони за замовчуванням з нового рядочка пишуться, а якщо це текст, то ви повинні вказати, що ви хочете з нового рядочка. Якщо абзац, так само ви повинні вказати. Якщо у вас буде список, теж ви повинні це все прописати. Те, що ви будете тут робити, не буде відображатися на вашій сторінці сайту. Ви все це повинні вказувати. Тут ви прописуєте собі код і робите так, щоб було зручно вам, щоб ви бачили, де H T M L починається, де закінчується. Наприклад, далі тут можете посунути, що тут в нас є title, так, назва нашого сайту. Далі навпроти залишаєте head відкрито, head закрито. Body так само ось тут робите один навпроти одного. Це так само можете перемістити, щоб воно вам не заважало, і ви бачили, де що починається, де що закінчується. Всі ці пробільчики ви робите для себе. Коли ви будете працювати в редакторі коду, там трошечки принцип буде інший, не треба буде додавати цих окремих рядочків, щоб ви не плутались, в якому рядочку вам треба що змінити. Це можна, ну, ось так залишити, наприклад. Ось сюди його перенести.
Ось так, трошки гарно зробити. Body навпроти body, H T M L тут. А ось це ви просто побачите, що ви почали з нового рядочку. Ось так, наприклад. Тут ви вже можете гратися, щоб вам було зрозуміло. Тобто не ліпіть все на кучі, а щоб ви бачили, де яка у вас строчечка, і якщо треба щось відредагувати, щоб ви одразу її змогли знайти. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло.